Полум'я раптово охопило приміщення зварювальної дільниці у Вінницькій виправній колонії номер 86. Цього дня всередині працювало 20 ув'язнених. За сигналом тривоги охорона почала виводити людей. Через декілька хвилин прибула пожежна машина. Сьогодні, за легендою, у Вінницькій виправній колонії номер 86 відбулась пожежа в одному із виробничих цехів. Власними силами з нею впоратись не вдалось, довелось викликати підрозділи МНС. За умовами навчань їх проводили в обставинах, максимально наближених до реальних. Ув'язнених не попереджали про заплановані дії охорони та службовців МНС. Звичайно, саму пожежу імітували димовими шашками, однак охорона виправної колонії працювала, нібито все відбувається насправді.
Такі пожежі в реальному житті дуже небезпечні, тому що ми маємо гасіння пожежі на режимному об'єкті. Є своя специфіка таких гасіння пожеж. Ну, адміністрація виправної колонії діяла згідно інструкції, і всі завдання поставлені були виконані.
За легендою навчань, перерахувавши евакуйованих в'язнів, офіцери охорони з'ясували, що двох людей не вистачає, і пожежники відновили пошуки у задимленому приміщенні зварювальної дільниці. Постраждалих знайшли та надали їм невідкладну медичну допомогу.
Провелися навчання для того, щоб побачити спільні дії відділу охорони, нагляду, безпеки, відомчої пожежної охорони, які, ну, всі ті служби, які є в нас в виконавчій системі.
За словами представників департаменту виконання покарань, такі навчання проводяться регулярно, аби службовці установи завжди були готові правильно діяти у непередбачуваних ситуаціях. На щастя, в реальному житті у Вінницькій виправній колонії особовий склад ще жодного разу не збирали за командою «Буря-4», тобто пожежа. Олексій Літвінов, Юрій Руденко, новини, телеканал Вінниччина.